Была мене мати березовим прутом, щобым я не стояла з молодим рекрутом, щобым я не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж куры запіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла. На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби...
Всім привіт! Сьогоднішнє відео про мій новий проектик, який я відшиваю вже тиждень. 29 серпня я його розмітила, з ниточками на органайзер погралася, канву розмітила, допрацювала схему і з 30-го почала відшивати. Сьогодні 6 число, відповідно, я рівно тиждень, 7 днів вишиваю цей проектик. Насправді, я вам не можу передати, як я скучила за Dimensions, як я скучила за цими наборами. Я відірватися не можу. Тому, напевно, фотографії, які я виставляла на Інстаграм, всіх, ну, вражає моя швидкість. Я просто не можу. Мені шкода часу на сон. Стараюся на це багато часу не тратити на сон, тому що мені хочеться їх відшивати. От такий сюжет по набору Dimensions банки Мейсона. От такий сюжетик я зараз відшиваю. Коротенько про сам набір. Набір я купувала недавно в своїх літніх покупочках. Отут в мене на комодику зверху для мотивації лежить обгортка від цього набору. І отак вона має на фініші виглядати. Є зразочок, як воно може бути оформлено в картину.
От. А також можна, в принципі, оформити його і в подушку, і в пано, і кому як захочеться. Наборчик іде 45,7 на 17,7 см. Аїда 14 біла. І звичайний стандартний набор від Dimensions. Ниточки йдуть стандартні 91 см. Їх я залишила на органайзерах і органайзери завішала за свій станочок, який в мене підставочкою зараз слугує для нього. 30 кольорів, на одній 15 і на другій 15. І я зробила, як завжди, органайзер з труб, розписала всі значочки, підписала номери. Робота легка, схема легка в плані тому, що вишивається в основному робота в дві ниточки. От стандартна зі стовпчиком значків інструкція. Всі хрестики вишиваються в дві ниточки. Є напівхрестик, який також відшивається в дві ниточки. Просто є чисті дві ниточки, є бленди. Всього в роботі лише два бленда. Кілька, от в мене на одному органайзері самі кольори, чисті кольори завішані. Навіть от місце залишилося, тому що не на всі кольори є значки. А на іншому маленькому я розділила крайніх два бленди, потім йдуть французькі вузлики і далі бекстіч. От таким чином в мене організовані ниточки. Голочками почала, 14-та аїда, почала я вишивати, як я люблю, 28-ми. Занадто мілкі голочки для 14-ї аїди, трошечки от цей неприємний скрип, коли протягуємо ми через вушко з ниткою, через канву, коли ми протягуємо, то цей такий ніби як заторможений, і потім прижочок такий іде. Тому, так як в наборі була 24-та голочка, я спробувала нею. Насправді, ще кілька кольорів навіть в мене заряджено 24-ми голочками, але я їх, коли до них доходить черга, я їх перечіпляю на 26-ті, тому що 24-ю все-таки незручно, вона для мене занадто товста. В результаті я перейшла десь з половини роботи, я десь так перейшла на 26 голочки. Голочок в мене, як завжди, багато. Додаткові або ті, які звільнюються, я в оцю магнітну гольницю собі відразу складаю. Вона в мене під рукою. І в оцю таку дімовську Коробочку з магнітиком я положила до голочки 28 петітці коротенькі, і я їх використовую для бекстіча. Коли мені потрібно бекстіч відшивати, я стараюся цими тоненькими голочками, тому що легше проколювати десь посередині клітиночки. Бекстіч йде, його дуже багато, але він йде не важкий. Він йде дивно для Діма, але він йде по клітинках. Єдине, що де от такого плану йдуть довгі прямі лінії, я роблю зверху викладною ниткою і знизу їх перечіплюю тою ж самою голочкою. Тут десь може посередині бути так, що може попасти для закріплення всередину хрестика. Враження моє від цієї роботи. Я вже казала, відірватися не можу. І знаєте, десь так, напевно, починаючи з банки другої, третьої, в мене з'явилася така думка, що цей набір от дуже був би класний для тих, в кого це перша робота Діма. Люди, які, наприклад, хочуть починати працювати з Dimensions, але бояться бекстіча їхнього, щоб навчитися і не злякатися цього бекстіча, от варто почати з такої, ну, хоч і не маленької, але не складної в плані бекстічу роботи. Вишиваю я її по кольорах. В даному випадку тут нереально вишивати там парковками. Ну, не то, що нереально, реально все, але просто, ну, смислу немає вишивати. Простіше отакими плямками, де вони такі логічні плямки йдуть. Ну, в принципі, в кожному значку так. От тільки там, де квіточки, йде трошки мішанина кольорів. Але, ну, в принципі, по кольорах вишивати її абсолютно нескладно. Точно так само, як і потім нескладно працювати з бекстічем, якщо його відшивати відразу, ну, якось посегментно. Ну, тобто, в моєму випадку я вишивала, наприклад, одну баночку, зачіпляла збоку кольори, також зелені, щоб можна було прокласти оцей бекстіч і між першою, наприклад, і другою банкою. Я вишивала одну банку спочатку скло, збоку, де зачіплялися хрестики, дошивала, потім вишивалася верхушечка, сам букет. І тоді обводилося все бекстічем. І відразу хочу показати, як відшиваю французькі вузлики.
Я не чекаю, поки робота буде стиратися, поки всядеться робота. Ні, ну, практика моя показує, що скільки я не робила бекстіч відразу під час роботи, під час прання нічого не розпускається. От, тому французькі вузлики і бекстіч, нічого не провисає, нічого не розпускається, тому я їх відшиваю відразу. Робота йде легенько, ніяких складнощів з нею немає. Відчувається шаг за шагом. Розміточка в мене була також монониткою в половині роботи, тому що на мій станочок, станок, не боюся збрехати, але здається, 56 см іде. Але робота не вміщається, то я спочатку натягувала одну половинку, і в мене отут так стирчала трошечки канва не затягнута. І коли я відшила половину роботи, я перетягнула цю роботу на другу сторону, щоб можна було працювати з першою, скажімо так, половинкою. І розмітила наново і виторочила цю розмітку, тому що вона мені не потрібна. В принципі, і бекстіч, і французькі вузлики, все вже виконано. Для себе я завжди так роблю, і на схемі я підписую хрестики, і потім так, не хрестики, а клітиночки, квадратики. І точно так само ж потім переношу маркером підпис на канву. Циферки я розмічала знову ж таки оцим маркером, який мене не підводив поки для оцих циферок. Виділяю в схемі я звичайним оцим текстовиділячем тоненьким. Записую, як завжди, обвожу для себе календарик, коли я вишиваю. От сьогодні неділя 6, буду ще вишивати. Тому що не обводила, тому що сьогодні буквально зробила от оцих пару хрестиків і вирішила зняти відео, бо, в принципі, тут до кінця не так багато залишилося і виходить відео навіть без промежуточного. На мене насварились в Інстаграм, що потрібно виставляти все-таки промежуточні відео. Ну, насварилися так, шутка. От, користуюся ножничками, взяла оці DMC в роботу ножнички, нитковдягач DMC і отакий в мене зроблений гімнаперсток. От, як я вже казала в Інстаграм, люблю я цей гаджет, особливо чомусь мені хочеться його в наборах DMC застосовувати.
Я помічаю для себе, що ниточка лягає, ложиться краще, коли її вкладати, ниточка з наборів Dimensions краще лягає, коли її вкладати от за допомогою гемнаперстка. Ну, все, напевно, я розказала про цю роботу. Ще що згадаю, розповім вже в другому відео. Надію, що це буде вже фінальне друге відео. Отак виглядає мій робочий куточок. І під серіальчики, і під каву. Буду вишивати далі. Вам всім дякую за перегляди і па-па!